Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні хочу з вами поділитися сімейним рецептом, як ми готуємо відбивні. Нам знадобиться вісімсот грам м'яса, у мене свинина. Головне, щоб був ось такий рівний шматочок, пів літри молока, десь приблизно одна столова ложка солі, пів чайної ложки чорного перцю та один-два зубчики часнику. Тепер нарізаю м'ясо ось такими шматочками. Попередньо кладу м'ясо в морозильну камеру для того, щоб вони, воно якомога тоньше нарізалося. М'ясо я вже нарізала. Ось подивіться, як заморожене м'ясо гарно нарізається. Ні відбивати, нічого не потрібно. Тепер додаю сіль, перець та крупно нарізаний часник. В м'ясо вливаю молоко. Молока потрібно стільки, щоб покрило повністю м'ясо. І буду маринувати наші відбивні п'ять-шість годин. Друзі, наші відбивні вже замаринувалися, я з них відтиснула молоко. Також нам знадобляться яйця три штуки, борошно та сіль з перцем. До яєць додаю сіль з перцем та розмішаю. Спочатку м'ясо панірую в борошні, а потім вмочую в яйце і можна смажити. Смажу відбивні на середньому вогні по три хвилини з кожної сторони. Друзі, ось такі ніжні, смачні та неймовірно соковиті відбивні в нас вийшли. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.